Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми живемо з вами в реальному світі, і окрім того, що ми маємо певний інформаційний простір, в якому знаходимося, яким себе оточуємо, черпаємо про різну інформацію з усіх куточків світу, ми, однак, також і безпосередньо, а іноді члени наших сімей, родин, можемо торкатися такої проблематики, як хвороба, котру складно вилікувати, або хтось з людей намагається це зробити роками, і не дуже щось виходить. Ми знаємо, скільки воно забирає зусиль, скільки воно забирає ресурсу безпосередньо в кожної людини, котрі люблять цю особу. Ми знаємо, скільки йде здоров'я, коштів, що ця проблематика є дуже непростою. Ми можемо трансформаційно переживати дуже різні стани в таких моментах від гніву, злості, різних емоцій, іноді навіть апатії чи зневіри. І, очевидно, сьогодні ми, як люди, яким, як то кажуть, людські терпіння не чужі і не абстрактні, коли чуємо про цього прокаженого чоловіка, то відразу розуміємо, що це така дуже близька для людей проблематика, дуже невіддалена, дуже реальна. Ми усвідомлюємо, наскільки наш біом, наше фізичне тіло є слабенькими на різного роду випробування. Іноді людина, здавалось би, вже декілька разів може бути при смерті, але якось виходить з цього всього і продовжує жити далі. А іноді ніби такого нічого страшного, а ми втрачаємо людей швидко, раптово, ніби щось таке непоказне, навіть, можливо, не придається цьому значення. І ось цей прокажений чоловік приходить на тодішній момент з в сумі невиліковною хворобою.
Траплялися аспекти вилікування. Для того і був цілий священичий, можна так сказати, оціночний суд, оціночне середовище, де згідно правил, згідно закону, священник спостерігав за такою особою 7 днів, яка претендувала на очищення. Якщо після 7 днів це очищення залишалося, то ця людина могла залишитися в населеному пункті, якщо ні, то вона видворялася, видалялася. Всі ці прокажені, вони, було декілька тих ступенів, вони жили в не найпростіших умовах, в складних умовах, іноді в таких резерваціях, бродили десь там пустелями, поза населеними пунктами. З милосердя хтось міг там здалека кинути якийсь шматок поживи чи хліба, бо категорично заборонялося наближатися до таких людей. Це такі резервації в печерах, десь під палючим сонцем, де щось там, якісь залишки їм з їжі і питва залишалися. Це була дуже напружена життєва дорога, дуже болюча, не беручи навіть до уваги самої руйнівної хвороби. Вона ще більше давала страху і невизначеності, тому що ми із Святого Писання знаємо, що сестра Мойсея захворіла на проказу, він ревно молився до Господа Бога, і це не допомогло, вона померла. Для людей це був такий дуже болючий, дуже страшний досвід. Бо якщо у Мойсея не вийшло, а він вважався таким чоловіком, розуміємо, великим провідником, близьким, той, хто спілкувався з Богом, кому Господь дав декалог, 10 заповідей Божих, то, очевидно, мовляв, що має вийти у людей простіших. І ці всі проказні процеси вели до такої зневіри, страждання, страху, апатії. Як реагувало суспільство на це?
Суспільство, люди завжди реагують на це, з чим не можуть собі дати раду і що виходить з-поза контролю, реагується страхом і віддаленням. В першу чергу це є природні реакції людини, бо людина не знає, що це є, які будуть наслідки, як собі з тим дати раду. А відповідно, якщо воно є небезпечне, людина має страх. Страх відразу дає відчуття небезпеки, людина не чується в безпеці, а це базова потреба. А очевидно, коли людина не чується в безпеці, то це, що ми не розуміємо і не можемо собі з тим дати раду, то твориться дистанція, чим подальше, чим подальше, щоб до цього не наближатися, щоб воно, бува, не торкнулося мене і моїх рідних. І, очевидно, так був і побудований закон, що ближче там на енну кількість метрів, там чи 7, чи десь там в певних законодавчих моментах були трошки інші цифри, не можна було до тих людей ближче наближатися. Якщо ж сам прокажений мав бажання увійти в спільноту здорових людей непрокажених і наближався на заборонену відстань, він міг бути побитий камінням, він не міг цього робити. Він це знав, що він не міг цього робити. І тому люди в такий спосіб убезпечувалися, побоялися, щоб ця зараза не поширилася і щоб не було різного роду складних епідеміологічних ситуацій, перепрошую. І, очевидно, в такий от спосіб старалися вирішити ці всі аспекти. Що воно давало, як вирішувалося, то дуже складно вирішувалося. І ось цей чоловік, він наближається до Ісуса Христа. Чому він наближається до Ісуса Христа? Тому що має віру. Тому що ця хвороба, яка його десоціалізувала, викинула за суспільство, через котру він не міг спілкуватися, жити в містах, селах з людьми, через котру він не міг провадити звичайний рід діяльності, ця хвороба все-таки його не знелюднила. Він приходить і дуже делікатно, глибоко дипломатично просить Христа з вірою: якщо хочеш, очисти мене. Ми розуміємо суть цього прохання. Тобто в цьому проханні звучить, що ти маєш повну владу наді мною і над цією хворобою.
Він не каже, ну ти, напевно, не зможеш це зробити, бо Мойсеєві не вдалося, і інші ось ходять. І він не повний сумнівів, він не повний зневіри. Він приходить, каже до Христа, якщо хочеш, очисться. Він приходить до Христа як до Бога, як до того, який має надлюдську силу, надлюдські можливості. Там немає тіні сумніву. Це дуже потужний для нас крок, який показує, що навіть маючи дуже великі досвідчення, труднощі, дуже великі життєві досвіди, ми можемо не зневіритися. Хоча треба визнати, що всі ці досвідчення є для нас викликом у вірі. Так само, як викликом у вірі є теперішня війна, втрата наших рідних, близьких, друзів, однокласників, родичів і багатьох-багатьох, кого ми могли знати чи знаємо. Він не зневірюється і не знелюднюється. Зневірена і така апатична людина, вона має до всіх і до вся претензії. Усі винні. Ця людина є трошки загнана, дезорієнтована в житті. Іноді оце, що всі винні, це не просто патологічне мислення, бо воно може бути патологічним. Але іноді таке мислення є тому, що людина є просто дезорієнтована. І вона пробує, якби через цей докір за когось зачепитися. Якби докоряючи, висуваючи якісь претензії до тих чи до інших, вона пробує десь доторкнутися до чогось, до когось, щоби отримати певні відповіді на запитання. Тому в складних життєвих моментах і люди з дуже стабільною психікою, і люди, які в побуті до того часу не мали такого мислення, якби що всі винні, всі повинні там щось цій людині, і от, власне, а якщо вони цього не роблять, то вони такі нехороші. Таке може статися з будь-якою людиною, яка отримує сильний удар від життя, і людина просто пробує зачепитись за особу, за якийсь авторитет, зрозуміти процес, чому сталося так, а не інакше. Він цього не робить, він не виявляє цієї дезорієнтації. Він просто каже, якщо хочеш, зроби це. Це велика довіра Богові в дуже складних життєвих обставинах. Можливо, цей чоловік вже пробував залишатися без Бога сам на сам, і окрім спустошення і виснаження, людина в таких випадках нічого не отримує.
В таких випадках важких, коли ми залишаємося сам на сам і віддаляємося від Бога в різного роду життєвих досвідченнях, ми робимося пусті всередині. Ми можемо виглядати як гарна ваза якоїсь там, не знаю, трипільської культури 5 тисяч років до нашої ери. Ну так, хай буде 4, 5 старт якийсь там. Ніби дуже цінна, дуже гарна ззовні, дуже естетична, але всередині пуста, бо як ваза, як якийсь горщик дорогоцінний. І ми так іноді можемо виглядати молодими, красивими. Дівчатка можуть бути гарні підмальовані, акуратненько, з естетичним смаком. А всередині ми можемо бути дуже пустими. Тому що, залишаючись в випробуваннях без Бога, відкидаючи Його, ми себе страшенно спустошуємо і виснажуємо. Цього робити не можна. В жодному випадку не можна робити. Очевидно, що ми потребуємо в таких випадках дуже багатогранного підходу. Це правильне життя по тілу, це якийсь сон, рух, це відповідна їжа, відповідне харчування. Ми потребуємо спілкування з іншими людьми, ми потребуємо в важких життєвих досвідах іншої людини. А якої іншої людини мав потребувати оцей прокажений? Кругом були самі прокажені, серед котрих він, напевно, відсотків, можливо, близько до 100 чув тільки зневіру і апатію. А в такому середовищі він залишився міцним і сильним. Він спрацював навпаки, не через заламання, не через опускання рук, а навпаки. І тут, коли він десь знайшов ось цю зачіпку в Христі, він до нього прийшов. Ба більше, він правдоподібно до нього і наблизився. А наблизитись до здорових, не хворих на проказу, це наразити себе на те, що тебе закидають камінням. Значить, він також Христові настільки довіряв, що Христос його оборонить і не дасть можливості це з ним вчинити. Він пішов в певній мірі ва-банк. Христос каже: «Хочу, очисться». Ось цей момент присутності Христа в такій вірі і в такому середовищі людини є дуже важливий. Не всі, напевно, ми в такому в житті і в наших випробуваннях такими сильні, як оцей прокажений, іноді сильніші, іноді слабші. Іноді нам вдається витримувати з Богом дуже сильні випробування, а іноді навіть слабші випробування нас застають, <clears throat> і ми трошки так від удару приклякаємо на коліно. Але пам'ятати треба точно, що переживання Життєвих складних ситуацій, хвороби теж, це також відповідний алгоритм дій іноді. Це перебування з людьми, які є надійні поруч, це достойне життя по тілу, бо алкоголь чи наркотики не допомагають, а допомагають руйнувати ще більше. Це в першу чергу духовне життя і запрошення Христа до себе, не зневіра, не переживання цього досвіду на самоті, бо ми ще більше спустошимося і будемо ззовні молодими і красивими, а всередині пусті. Це, очевидно, певний також і набір дій. Але що є надзвичайно важливе? Що іноді життєвий досвід так нас вдарить, що нам в голові ці всі дії, ці алгоритми переплутаються. І дуже важливо, щоб поруч були люди, які можуть тихосенько на вушко десь там або поруч сказати: давай спробуємо так, давай зробимо ось це, давай впорядкуємо життя в такий ось спосіб. І це рятує. І нехай сьогодні оцей непростий досвід цього прокаженого буде і для нас в ці непрості випробувальні часи добрим прикладом і натхненням бути міцними, стійкими і сприяти, і допомагати одні одним. Слава Ісусу Христу!